Знімати не треба.
А чого не можна знімати?
Ну кіно не треба знімати. Ви прийшли на прийом до мене.
Я прийшла на прийом.
Я не дозволяв вам знімати кіно.
А ви є посадова особа.
Я посадова особа, прийшов вас на прийом.
Ну,
Сідайте, проходьте.
я маю право знімати.
Приємний, приємний початок. Я зніматися не дозволяв. Без мене.
Чому? А чому у вас порушується гласність в судовому процесі? Ми знаходимося.
Не знімайте, будь ласка, не знімайте, будь ласка, ви знаходитеся в кабінеті голови суду.
Ви працюєте тут посадова особа. Якби я прийшла додому, я би не знімала. А я відповідно в державному приміщенні, в Львівському апеляційному господарському суді по Личаківській 81 ми знаходимося.
Я розумію все вас. Будь ласка, не знімайте особистий кабінет голови суду.
А це що, заборонено?
Шановна.
Покажіть мені закон, згідно якого я не маю права це зробити. Згідно якого закону я не маю права це зробити.
Шановна.
Представтесь, будь ласка, хто ви, що ви мені забороняєте робити зйомку.
Я не буду представлятися. Шановна.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ми поговоримо з вами без фіксації.
Дякую. Дякую за прийом.